Про зброю знову.
Я не за.
Проти
Я проти, так, проти. Проти такої легалізації того.
Я виступаю за легалізацію вогнепальної зброї для цивільного населення в межах розумного. Відповідно, людина, яка має отримати доступ і дозвіл, так само психіатричну експертизу і так далі і тому подібне. Адже, враховуючи те, що держава не в змозі, на жаль, забезпечити безпеку свого населення, хоче зробити добре, зроби сам. Тому я виступаю за контрольовану легалізацію вогнепальної зброї з зумовленням останніх подій. Я би вважав, що враховуючи, що з учасниками АТО, на жаль, у нас абсолютно держава не працює на рівні психологів. І люди є неврівноважені, тут дуже треба підходити дуже вибірково, дуже обережно. Але в принципі так.
Я проти легалізації вогнепальної зброї.
А чому?
Тому що я проти негативних вібрацій, як так би мовити, проти насилля між людьми, за всесвітню любов між всіма.
Я виступаю за легалізацію зброї. Я вважаю, що зброя має бути в кожного свідомого громадянина. Без зброї це раби, зі зброєю це люди, які можуть себе постояти.
Легалізація зброї – дуже складне питання в даний період для України. В принципі, в глобальному масштабі я за легалізацію зброї, тому що людина, яка має зброю, вона захищена і може гарантувати свою безпеку сама, оскільки держава на даний момент в нашій ситуації безпеку нам гарантує дуже складно. Але чисто це питання може буде вирішити в перспективі. Реальна перспектива десь через 10 років, як на мене. А в теперішній час я проти легалізації зброї, тому що зброя зараз буде примінятися абсолютно не для захисту, а для вирішення всяких своїх проблем. Тому на даний етап в короткому періоді я проти легалізації.
Я вважаю, що, напевно, це неправильно, тому що зброя повинна бути контрольована і не може бути в населенні просто так вона, тому що ми не знаємо, наприклад, стан здоров'я тих людей, які купують цю зброю, наскільки вони є ну, і здоровими, в першу чергу, вміють правильно використовувати її, і чи це, ну, не призведе до якихось більших там наслідків гірших. Ось так.